Тепер я хочу надати слово Джеймсу Фреда, який є міжнародним юристом та експертом з судової практики, є членом групи експертів ООН з верховенства права та сексуального насильства в умовах конфлікту та канцелярії спеціального представника генерального секретаря ООН з питань сексуального насильства в умовах конфлікту. Пан Фреда надзвичайно досвідчений у сфері репарацій для осіб, які постраждали від сексуального насильства.
Вітання з Нью-Йорка тим, хто в Україні. Для мене насправді велика честь мати можливість говорити з вами сьогодні про репарації постраждалим від Ес Ен Пе Ка. Як сказав Ігор, для мене це питання має дуже особисте значення. Я спеціалізуюсь на міжнародному праві. Моя практика сфокусована на юридичному переслідуванні винних у вчиненні Ес Ен Пе Ка, зокрема у сфері кримінального права. Але я також мав справу із репараціями для постраждалих від Ес Ен Пе Ка, як на міжнародному, так і на національному рівнях. Тож я привнесу трохи з обох сторін у цю розмову, як з боку притягнення до відповідальності, так і з боку надання компенсацій особам, які постраждали від Ес Ен Пе Ка. Тож я хотів би почати з того, що розповісти про те, чому я взагалі тут. У травні дві тисячі двадцять другого року між Організацією Об'єднаних Націй та урядом України було підписано рамкову угоду про співпрацю з питань сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, між заступницею генерального секретаря Прамілою Паттон, яка є спеціальною представницею генерального секретаря з питань сексуального насильства в умовах конфлікту, та віце-прем'єр-міністеркою України Ольгою Стефанішиною. Це одна з найбільш швидко розроблених рамок співпраці, яку ми маємо з будь-якою країною. Тож Україна була лідером у цьому питанні і продемонструвала пріоритет, який вона надала питанню Ес Ен Пе Ка від самого початку повномасштабного вторгнення. У цій рамковій угоді про співпрацю є пряме посилання на притягнення до відповідальності, а також на розробку програми репарацій, де уряд України та Організація Об'єднаних Націй заявили, що вони будуть працювати над створенням такої програми для осіб, постраждалих від Ес Ен Пе Ка. Зараз, відповідно до цих рамок співпраці, на рівні Києва розроблено план імплементації. Він складається з п'яти напрямків. Один з них стосується притягнення до відповідальності, один – надання послуг постраждалим від насильства, ще один – забезпечення того, щоб український сектор безпеки вирішував це питання якнайкраще, один – торгівлі людьми і один – безпосередньо репарацій та компенсацій. Це для того, щоб пояснити, як це відбувається на державному рівні.
Група експертів, до якої я належу, яка залучається спільно зі спеціальним представником, працює за згодою держав-членів. І Україна дала згоду на те, щоб ми надавали поради, рекомендації та конкретну фінансову і технічну допомогу українському уряду. Тож ми пропонуємо обидва пакети, де ми надаємо поради. Але також гарантуємо, що зможемо втілити ці поради через фінансову і технічну допомогу. Я кажу це, тому що саме в цьому контексті я йду з вами як рівний, не як той, хто намагається вам щось нав'язати, а щоб дати вам найкращу пораду. Ми тісно співпрацювали з Офісом віце-прем'єр-міністра України, урядовим уповноваженим з питань гендерної рівності та Офісом Генерального прокурора, особливо з їхнім підрозділом з питань Ес Ен Пе Ка. І ми провели низку семінарів, присвячених питанням кримінального права та кримінальних розслідувань, які проводила наша команда. І саме під час цих дискусій про кримінальне право до нас підходили регіональні прокурори і запитували про те, що відбувається з програмами репарацій в Україні. Адже, як ми знаємо, на регіональному і на національному рівні вже були порушені провадження у справах про сексуальне насильство, починаючи від зґвалтувань, сексуального насильства, катувань сексуального характеру, примусового оголення та інших злочинів сексуального характеру, які перебувають у суді. Прокурори, Ес Бе У і Національна поліція отримують доказову базу, і вони задаються питанням, що нам з цим робити, кому ми це маємо передати. Як нам забезпечити репарації цим особам, адже ми чуємо, що існують міжнародні механізми та плануються внутрішні механізми. Що ми маємо вчинити? Отже, як ви всі знаєте, в українському кримінальному процесі постраждала особа має право брати участь у судовому процесі та кримінальному провадженні, а також бути цивільним позивачем, вимагати відшкодування збитків. Але з часом ми виявили, як вже згадував Ігор, що в ситуації масових злочинів, міжнародних злочинів, в тому числі злочинів Ес Ен Пе Ка, судові системи, навіть ті, які працюють найкращим чином, мають проблеми і питання з обробкою кількості та обсягу звернень, які надходять та стосуються міжнародних злочинів. Тому ми, як правило, виступаємо не лише за кримінальний процес, де постраждала особа вже має право вимагати відшкодування збитків від конкретної особи, яка вчинила злочин, але й адміністративний механізм, який може розглядати звернення в інтересах постраждалих від Ес Ен Пе Ка. Ви дуже чітко з'ясували причини, чому Ес Ен Пе Ка є пріоритетом для уряду. Це тому, що це дуже простий і ефективний спосіб для будь-якого супротивника завдати шкоди населенню, окремій людині, сім'ї, громаді та етнічній групі. Отже, наше завдання полягає не лише в тому, щоб притягнути до відповідальності злочинця, але й чи то через компенсацію, чи через реабілітацію забезпечити репарації для постраждалого від Ес Ен Пе Ка, Наскільки це в наших силах. Хоча ми знаємо, що вона, ймовірно, не може бути повністю відновлена. Очікування виправдовуються. Тому, коли я дивлюся на план імплементації, який відбувається на національному рівні, я бачу те, що ми називаємо програмою тимчасових заходів, яку Україна здійснюватиме на національному рівні для постраждалих від С Н П К і яка доповнюватиметься довгостроковими репараціями, що фінансуватимуться через міжнародний реєстр. Таким чином, одразу кілька з цих процесів відбуваються одночасно. Вони ще мають бути створені, але це має бути закріплено в законі, і ці дискусії тривають. Тож, хоча я практикую в галузі міжнародного кримінального права, чому я так серйозно ставлюся до репарацій? Оскільки коли я працюю з особами, які постраждали від сексуального насильства, а я працюю з ними по всьому світу, одна з речей, які вони хочуть отримати найбільше, це отримати як мінімум відшкодування та компенсацію. І я маю на увазі весь спектр репаративних заходів. І найголовніше, на мою думку, для багатьох це компенсація, реабілітаційні заходи та підтримка засобів для існування, які вони хочуть отримати, щоб мати змогу жити далі. І вони не вірять, що повністю досягнуть справедливості, доки не отримають і те, і інше. Не тільки обвинувальний вирок, як сказав Ігор. У багатьох випадках ми не можемо домогтися обвинувального вироку, а й коли вони отримують відшкодування від держави, або від третьої держави, або від держави, яка може бути залучена в міждержавний конфлікт. Тож для них це цілісний пакет, який ми намагаємося їм надати. Ми намагаємося надати особам, які постраждали від С Н П К, пакет юридичних засобів, одним з яких є кримінальне право, право на доступ до правосуддя в рамках українського кримінального права, право на доступ до правосуддя в рамках міжнародного кримінального права, а також право на швидке та ефективне відшкодування. І я хочу сказати, що це відповідає дійсності. Це питання про бажання отримати відшкодування як уособлення правосуддя відповідає дійсності. Громадяни України, які постраждали від сексуального насильства, особливо ті, хто говорив про сексуальне насильство після вторгнення в Крим у дві тисячі чотирнадцятому році, заявляли, що вони хотіли б отримати відшкодування і що вони вважають це важливим компонентом. Тож це не те, що я, як представник міжнародної спільноти, прошу зробити Україну або вимагаю від когось зробити. Це йде від самого українського громадянського суспільства і від самих постраждалих осіб. Вони мають чітке уявлення про справедливість і про те, як вона має об'єктивізуватися в межах кримінального провадження, а також в процесі того, як їхнє життя може йти далі у гідний спосіб.
Що я вбачаю необхідним, щоб люди замислювалися, коли говорю про процеси відновлення справедливості, незалежно від того, з якими ви маєте справу – кримінальними чи репаративними. Це про сам акт сексуального насильства і про те, як особа, що постраждала, повністю втрачає волю, коли її гвалтують, катують або коли вона зазнала сексуального нападу, примусу до оголення тощо. Отже, коли ви дивитеся на цю повну втрату дієздатності, ми намагаємося пояснити, що в кримінальному процесі хочемо мати можливість повернути цю дієздатність постраждалим на кожному етапі, від досудового слідства і аж до самого судового процесу. Але ми також хочемо повернути цю дієздатність особам, які постраждали від насильства, і в межах запровадження та надання репарацій. І це те, що ми називаємо підходом, орієнтованим на особу, яка постраждала від насильства, про який ви так багато чули. Він полягає у поверненні здатності до прийняття рішень постраждалій особі, у якої цю здатність відібрали. Тому, коли ми розробляємо процеси репарацій або кримінальні процеси, ми хочемо повернути цю здатність до прийняття рішень людині.